Вулиця Юліуса Фучіка. Майже місяць тут триває капітальний ремонт. Підрядники вже замінили труби холодного водопостачання, незабаром розпочнуть вкладати дорожнє покриття. Однак, жаліються, зробити це не так просто. Вулиця розташована під великим нахилом.
Или же мы будем ловить асфальтоукладчик, если он в нарушении технологии пойдет сверху вниз, будем ловить в речке. Снизу вверх он вообще сюда не поднимется.
Розповівши про проблему, з якою стикнулися, підрядники пропонують декілька варіантів, як краще прокласти нову дорогу. Після обговорення Володимир Буряк приймає рішення.
Нас надурили. Может,
У нас есть три варианта. Один — это асфальтобетон, который здесь, понятно, с учетом рельефа местности никаким образом мы не сможем сделать. И есть, это остается два вида. Это либо бетонирование полное, либо укладка из плитки, будем так говорить. Да? Чем лучше, в моем понимании, плитка, это если, не дай боже, в принципе, водовод-то новый, мы можем спокойно под любой двор или как по дороге небольшой участок вынять и опять потом по истечении аварийной ситуации все закрыть.
Вже наступного понеділка на цій вулиці розпочнеться установка бордюрів. Згодом тут покладуть плитку або ж бруківку. Роботи планують завершити до нового року. Марина Тітова, Олег Сокольський, телеканал Z.